Всім доброго дня! З вами знову Івано-Франківська автоплощадка Lux Cars If. Маємо на продажі ось такого чудового білосніжного дизельного семимісного Renault Espace дві тисячі сімнадцятого року випуску. Також можете взяти його в кредит на вигідних умовах. Погодження до однієї години, максимальна сума один мільйон гривень. Отже, показую вам цього шикарного автомобіля, дев'ятнадцять диски, Four Control, по салону в чудовому стані, коричнева шкіра, регулювання сидінь, комбінований салон, шкіра, тканина, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, з вигляду як літак, мультикермо, панорама. Дуже багато у нас є ніж. Авто для великої сім'ї підійде в самий раз. По задньому ряді сидінь взагалі без нарікань. Всі три крісла складаються. Тоді ви зможете погрузити собі великий багаж. Камера заднього огляду у нас присутня. Додаткові два сидіння. Ось з багажного відділення ви можете скласти всі крісла собі. Автомобіль ви можете оглянути кожен день без вихідних за адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Також підписуйтесь на телеграм-канал Lux Cars If. Всі новинки, які поступають в продаж, саме перше виставляються на телеграм-каналі. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my